Ти ніколи не замислювався, чому постійно здаєшся? Чому так часто зупиняєшся ще до того, як зробив перший крок? Або чому твої руки навіть не доходять до справи, яка по-справжньому важлива? Причина у страху. Страху бути засудженим, страху почути зневажливе «ти не впораєшся», страху, що тебе висміють, не зрозуміють або просто не підтримають. Ми живемо в суспільстві, де чужа думка часто звучить гучніше, ніж власне серце. І це найпідступніше, бо з часом ти починаєш вірити не собі, а їм. Бути тим, хто йде проти течії, неймовірно важко. Навіть якщо ти не звертаєш уваги, ці слова все одно залишають слід. Кинься, навіщо воно тобі? Це не твоє. Ці фрази діють як холодний душ на твій вогонь. І замість того, щоб рухатися вперед, ти починаєш сумніватися. А сумнів – це перший крок до поразки. Але знай, жоден великий шлях не був легким. Кожна людина, яка досягла свого, проходила через осуд, нерозуміння, критику. Різниця лише в тому, що вона не зупинилась. Nihto не знає твій шлях краще за тебе, nihto не відчуває твого серця, твого болю, твоїх мрій так глибоко, як ти сам. То чому ти дозволяєш іншим вирішувати, що ти можеш, а чого ні? Віра в себе – це не просто красиві слова, це щоденна боротьба. Кожного ранку ти маєш вставати і говорити собі «Я зможу», навіть коли немає сил, навіть коли nihto не підтримує. Саме ця внутрішня віра стане твоїм двигуном, коли все навколо каже «зупинись». Так, буде важко. Nihto не обіцяв простого шляху. Буде момент, коли ти залишишся сам, коли руки опустяться, а серце стискатиметься від болю та втоми, коли все навколо скаже «здайся, це кінець». Але саме в цей момент народжується справжня віра. Не тоді, коли легко, а тоді, коли боляче. Не тоді, коли є оплески, а тоді, коли тиша. Пам'ятай, жодна перемога не проходить без падінь. Іноді ти впадеш десять разів, але головне піднятися одинадцятий. Йти до кінця означає не шукати легких шляхів. Це означає залишатися вірним своїй меті, навіть коли результату ще не видно. Це коли ти б'єшся об стіну день за днем, доки вона не трісне. Коли ти не чекаєш ідеальних умов, а створюєш їх сам. Поступово, крок за кроком, ти помітиш зміни. Те, що здавалося неможливим, стане звичним. Те, що лякало, почне надихати. І тоді ти зрозумієш, цей шлях був вартий кожної хвилини. Не дозволяй чужим словам зупинити тебе, не відступай через страх чи сумніви. Твій шлях у твоїх руках. Іди до кінця, не завтра, не колись, сьогодні, зараз. Бо найбільша перемога – це перемога над собою.